Перед початком зустрічі українців та іноземців окремо опитують, як убезпечити Європу. Ось результат європейців: 17% вірить, що з Росією треба провадити діалог. А ось результати українців: 51% за розширення Північно-Атлантичного альянсу навколо НАТО і ЄС. Сьогодні і точиться вся дискусія: війна чи мир і реформи. Розпочинає Клімкін агресивно.
Скажу недипломатично, НАТО зробило більше, ніж Євросоюз, бо в ЄС досі немає цілісної політики щодо Росії. Є санкції, і ми за це вдячні, але немає бачення комплексної і логічної реакції на дії Російської Федерації. Нам потрібна комплексна допомога з реформами оборони і безпеки.
Європейці Клімкіна слухають і гнуть свою лінію.
Ключовий фактор не у військовій політиці, справжній ключ до успіху – економічний розвиток України. Якщо все вдасться, ми дамо прекрасний приклад для таких країн, як Білорусь, Молдова і, можливо, навіть Росія. А все це залежить від реформ.
На додачу запитують, навіщо взагалі те НАТО Україні? На загальноєвропейську безпеку це не вплине. Тут натякають, Росія НАТО поруч не хоче. І закликають зрозуміти східних сусідів. Відрізняється від європейської лінії те, що говорить екс-президентка Литви.
У нас спільний кордон із країною, якою керує влада психопатів, яка живе своїми ілюзіями.
Вайра Віке Фрейберга виступає у найкращих традиціях Литви. Її промову ще довго цитуватимуть журналісти на форумі. Каже, після розвалення Союзу Україна дарма сподівалася на мирне життя і закликає світ не зважати на реакцію Росії.
Думка, як зробити Росію щасливою, хибна. Я запевняю, коли ще Мольєр написав: «Уявний хворий хвилюється і далі запевняє всіх у своїх недугах». Не потрібно ухилятися від оборони, потрібно готуватись до неї.
Тези про хворих не витримує єдиний росіянин на дискусії. Руслан Грінберг, відомий російський економіст, виправдовується, дещо перепрошує за свою країну. Каже, Захід часто сам провокував Росію і зрештою намагається помиритися.
Но я твердо уверен, что мы должны как-то жить в будущем. И самая главная проблема – это восстановление доверия. И я думаю, что нет никакой альтернативы Минскому договору. То есть Донбасс должен получить максимально широкую автономию, контрпродуктивно стремиться к тому, чтобы Украина стала членом НАТО.
Росіянину відповідає Клімкін.
Про відновлення довіри мови нема і не йтиме ще дуже довго. Сама ідея, що Україна може жити і підтримувати себе самостійно, вже протирічить тій системі цінностей, яка існує в Росії.
Із теми визначення стосунків до теми загальноєвропейської безпеки повертається Джеймс Аппатурай, представник від НАТО, говорить обережно.
Сила – це один із елементів, яким можна впливати на Росію, але не єдиний. Росія вийшла на доктрину гібридних воєн, надто коли йдеться про захист росіян за кордоном або про історичні землі Росії. Тут ми маємо виробити прозорість всієї інформації, аби всі знали і розуміли, де правда.
Загальні фрази, загальні висновки. За годину обговорення журналістам уривається терпець, і вони питають, то війна чи мир? Після дискусії всі одностайні і стає зрозуміло, чому Україну представляє міністр закордонних справ, а не міністр оборони.
Натівських солдат, як і самого НАТО, в Україні не буде. Ми вчимо українців боротися за безпеку своєї країни самостійно, але ми не передбачаємо прямого введення військ в Україну.
Я погоджуюся, що немає військового рішення цієї кризи. На жаль, я не розумію, чи президент Путін вірить у цю тезу.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.